Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні знову знімаємо на дворі. Поки хороша погода, будемо користуватися моментом. Сьогодні готуємо, можна сказати, як це називають відео, хіт, хіт сезону. То сьогодні будемо готувати хіт сезону. Ну, правда, дев'яностих років, але ж хіт. <laughs> Для цього нам знадобиться вже відварений рис, морква з цибулею пережарена, рибна консерва, ну, в моєму випадку це вже домашнього приготування. Ну і потім ще для обсмажування яйця і молоко. Забула сказати, що саме ми будемо готувати. Рибні хвости. Тож приступаємо. Загалом колись рецепт на рибні хвости був такий, в такій пропорції. Це на стакан рису, ну, сухого ще не відвареного, одна баночка консерви в маслі або з додаванням масла, морквина така невелика та цибулина. Е, так як консерву в маслі я роблю сама, тут одна скумбрія. Відварена, десь в мене є коротеньке відео, але в двох словах. На одну рибку я її кладу, розрізаю, кладу воду, додаю сіль, цукор, лавровий лист, духмяний перець, чорний перець горошком, олію. Виходить така олія з додаванням масла, проварюю, ну, хвилин п'ятнадцять, ну, до готовності, скільки там рибі, не так, щоб вона аж розвалилась. І витримую її в холодильнику десь добу. Ну, ця у мене позавчора відварена ввечері. Ось. І так як з однієї риби у нас виходить все-таки е, по кількості як дві консерви, це, до речі, по грошах також дуже, дуже економно, все-таки будемо дотримуватися принципів дев'яностих, так? От. Тому і рису у мене тут два стакани, можливо, навіть і більше. Тому що я міряла кружкою, ну, тут вже справа ваша, в якій пропорції вам робити. Рис у мене трошки було круглозернистого, це десь сто мілілітрів я коли сипала в кружку. От. А решта я додала пропареним рисом. От такий рис, просто відварений сіллю. Кашу я завжди відразу при варці додаю сіль, будь то на голубці, будь то на, там, якщо це гречка, то на гречаники. Так, на мій погляд, краще. Велика ось така морквина, така грубенька була, і велика цибулина. Потерта морква, цибуля порізана дрібно, обсмажена, вже засмажка захолонула. Тут у мене є ще зелена цибуля, я її поріжу також сюди, просто із-за того, що вчора на городі якби займалися, навиймали трошки цибулі і Будемо використовувати її тепер скрізь. Так, рибу розминаю, я її вже від кісток щойно обчистила, але отак вже прям не, не розминала. Ви собі можете зробити пропорцію риби і м'яса, як собі захочете. Я показую, як це робили дійсно і тоді, та і зараз цього якби достатньо. Просто щоб рибний смак тут був в цій, в цій масі. Так, відразу зелену цибулю сюди наріжемо. Так, сіль. Сюди я буду тільки сіль і перець додавати. Я не знаю, якщо захочете ще якісь спеції, які підходять до риби, також можна додати. Ну, в мене риба зі спеціями проварювалась. Вже зелена цибуля, це вже свій смак буде. Яйце я сюди також не буду додавати, так як зараз цією масою буде фаршируватися такі вафельні стаканчики, від чого і пішла назва рибні хвости. От, а якщо у вас ця, наприклад, маса залишиться, там от не вистачить вафельних стаканчиків, то сюди вже можна додати яйце, трошки борошна і поформувати собі такими котлетками. Так, відкриваємо наші конуси. Достатньо такі місткі. Тут я бачу навіть розмір стоїть L. Ну і начиняємо відразу всі ці вафельні стаканчики, тому що обсмажувати ми їх будемо, коли вафля трошки обм'якне, щоб можна було зробити пласку форму. А яйця, які ви бачите тут, вони вже буде, будуть використовуватися на лізон. Підтримуємо тему дев'яностих, в самому яйці не будемо обмакувати, а зробимо лізон. Дивіться, фарш у мене залишився. Ну, його залишилося б менше, якби всі стаканчики були цілі. Один стаканчик в пачці дванадцять штук, один стаканчик був поломаний. Тому я сходила, взяла яйце. От. Е, стаканчики ці такі е, крепенькі, і, як би сказати, вони відразу не розмокають. Для морозива це, звичайно, дуже добре. А для цих хвостів, я от просто щупаю перші, все-таки нам потрібно зачекати. Треба, щоб вони полежали і обм'якли. Тому додали яйце, додаю, от, ну, поки що зараз ложку борошна, зараз перемішаю, буде видно. І посмажимо спочатку котлетки.
З того, що залишилось. Я вже запалила газовий балон. Пательня нагрівається. Трошки, правда, пориви вітру тут. Але зараз я його ближче до себе візьму. О, я думаю, за мною може якось буду собою затуляти вітер. <laughs> О, вже нагрілось. Хіба що можна буде тяжко керувати буде вогнем. Якось так спробую. Бо не видно полум'я. Орієнтуюсь лише на звук. Отож, формуємо котлетки. Якось мені так оманливо здалося, що вже пательня нагрілась. О, ще ні. Ще не до кінця. Ну, треба віддати належне цим конусам, що таки вони дійсно якісні, як для, ну, от як для морозива. Вам же ж потрібно буде, якщо будете робити морозиво, то щоб подовше не, роз, не розмокали вафельні стаканчики. Щоб не стояти без діла, зараз зробимо лізон. У ліз, лізьйона пропорція така. Якщо робите з молоком, то на одне яйце сто мілілітрів молока. Якщо водою будете розводити, то шістдесят мілілітрів. Я думаю, нам все-таки потрібно буде два яйця. Може, не використається, то посмажиться буде омлет. Ще додається там сіль, перець, може, там інші спеції. Я нічого не буду, мені начинка така, достатній такий смак має, то лізьйон я вже нічим не буду приправляти. Ну і отак збиваємо до хорошої такої пінки. Я вам скажу так, якщо вони не будуть розмокати, ну так от зараз, щоб зробити такими пласткими, будемо макати в лізьйон, він точно розмочить. І вже так, перед тим, як класти на пательню, будемо приплескувати. Ну, трошки пограємось. Ось до такого стану.
Яка гарна піночка. Подивіться, шукала, як захистити балон від вітру. Ходила, ходила, шукала, потім обернулась, думаю, божечки, ну то ж в мене за спиною цілий екран. <laughs> Отож застелила картоном, щоб балон не вимазався, і досмажимо котлети. Перед тим, як обмакувати в лізьон наші хвости, будемо придавати їм таку пласку форму. Пальцем притримуємо рис, щоб він не вилазив. Трошки тут вафля потріскує, але це нічого страшного. От, бо потім, коли будемо макати, то вже не буде так можливості їх виправити. От. Беремо хоча б ті, що в першу чергу ми їх начиняли. Вафлі вже трошки подалися, і можна їх зробити пласкими. Так, продовжуємо з нашими хвостами. У мене немає можливості камеру вам ближче поставити, бо тут, ну, дуже велика температура буде. Але ось так, ну, обмакуємо і викладаємо. Шість на одну пательню. В пачечці було по дванадцять штук. Ну, все, дуже швидко все обсмажиться. А котлеток у нас от, теж така чималенька кількість вийшла. Я думаю, можна їх тут сильно прям і не засмажувати, як то кажуть, намертво. У нас же всі інгредієнти готові. Обсмажуємо лише для того, щоб якби поєднати ці всі компоненти. І от страва була схожа все-таки на рибні хвости, і наша начинка не вивалювалась. Я отак зараз зроблю, вам покажу ближче. Отак. Ну що ж, мої рибні хвости готові. Ось така тарілочка їх вийшла. Бонусом ще й просто котлетки. Що ж, нам смачного, вам смачного і натхнення на приготування. Пригадуйте колишні страви, не соромтеся, готуйте і урізноманітнюйте своє щоденне меню. До побачення, до зустрічі в нових відео.